Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися в економіці, яка, здається, живе одразу в кількох століттях. Мова піде про Індію, країну, де давні традиції йдуть пліч-опліч з космічними технологіями. Давайте зануримось у цей дивовижний світ контрастів.
От подивіться, з одного боку в суспільстві досі відчувається вплив таких давніх традицій, як кастова система, а в багатьох селах землю обробляють так само, як і століття тому. А з іншого боку, ця ж сама країна запускає ракети в космос і є одним з лідерів у ядерних та ай ті-технологіях. Ось це і є головний парадокс сучасної Індії.
І тут виникає головне питання. Як ці, на перший погляд, абсолютно несумісні реальності не просто співіснують, а й, можливо, навіть живлять одна одну, створюючи одну з найдинамічніших економік світу? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Ну що ж, щоб зрозуміти цей парадокс, почнемо з фундаменту. А фундамент Індії – це її величезні людські та природні ресурси. Саме на них і будується вся ця складна економічна система.
Почнемо з людей. Індія – друга за населенням країна у світі. І ця цифра, до речі, постійно зростає. Але це не просто суха статистика. Це гігантський внутрішній ринок і, що дуже важливо, практично невичерпний резерв робочої сили. А це один з ключових двигунів її економічного зростання.
Але справа не тільки в загальній кількості. Уявіть собі щільність – в середньому чотириста сорок п'ять людей на одному квадратному кілометрі. Звісно, більшість зосереджена в найродючіших землях, наприклад, у долині річки Ганг. І ось вам іще один індійський парадокс. З одного боку, неймовірний аграрний потенціал, а з іншого – шалений тиск на ресурси.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до головного козиря Індії. п'ятсот мільйонів. Тільки вдумайтесь, півмільярда людей – це її ринок праці. А оскільки населення молоде, то це одночасно і величезний ринок споживачів. І, що критично важливо для глобальної економіки, джерело доступної робочої сили.
Добре, з людським ресурсом зрозуміло. А тепер давайте подивимось, як ця величезна маса людей працює. Розглянемо ключові сектори виробництва, де всі ці контрасти проявляються, мабуть, найяскравіше.
Є один ключовий термін, який допомагає все це зрозуміти – багатоукладна економіка. Як це виглядає на практиці? Ну, уявіть собі, в одній і тій самій країні селянин може обробляти землю мотикою, а й в цей же час з космодрому стартує ракета.
Особливо чітко цей поділ видно у сільському господарстві. З одного боку – мільйони крихітних ферм, які ледве-ледве годують свої родини, а поруч з ними – гігантські сучасні плантації. І саме ці гіганти роблять Індію світовим лідером з експорту чаю, бавовни та прянощів.
Тепер перейдемо до традиційної промисловості. Просто послухайте цю цифру. Текстильна галузь дає роботу тридцяти п'яти мільйонам людей. За кількістю зайнятих вона поступається лише сільському господарству. Тож не дивно, що Індія – світовий лідер у виробництві бавовни, другий у світі виробник шовку, а про її килими ручної роботи, думаю, чули всі.
А тепер увага, різкий контраст. Забудьмо на мить про ручну працю і перенесімося у світ важкої промисловості. Чи відомо вам, що найбільша сталеливарна компанія світу Mittal Steel – це продукт саме індійського підприємництва? Це, знаєте, дуже яскраво показує масштаб і глобальні амбіції індійського капіталу.
І ось вам іще один приклад, щоб просто відчути цей масштаб. Найбільший у світі нафтопереробний завод, де б ви думали, теж в Індії. Його потужності, вони просто колосальні. Це доводить, наскільки міцно сучасна Індія вплетена у світові енергетичні ринки.
Добре, від заводів і фабрик переходимо до того, що, мабуть, найбільше асоціюється із сучасною Індією у світі. Так, це сфера високих технологій, послуг та, як то кажуть, інтелектуальної праці. І тут Індія справді досягла неймовірних висот, ставши беззаперечним світовим лідером одразу в кількох ключових сферах. Наприклад, в обробці алмазів індійським майстрам просто немає рівних. У фармацевтиці країна буквально забезпечує ліками величезну частину планети. Ну і, звісно ж, ай ті. Такі міста, як Бангалор, вже давно стали синонімами глобального аутсорсингу. А куди ж іде весь цей потужний потік ай ті-послуг? Подивіться, більше половини, цілих п'ятдесят один відсоток – це ринок США. Це дуже чітко показує, наскільки тісно індійський техсектор пов'язаний з американською економікою.
Індію недарма називають аптекою світу. Вдумайтесь, кожен десятий медичний препарат на планеті вироблений саме тут. Але що особливо важливо, це їхня спеціалізація на дженериках, тобто на доступних аналогах дорогих ліків. І це без перебільшення рятує мільйони життів по всьому світу.
Отже, ми побачили цю складну, багатошарову економіку. Але як вона виглядає на карті? Де саме вирує це сучасне життя, а де час, здається, й досі стоїть на місці?
Просторово ця нерівномірність просто вражає. Усе, так би мовити, починається з великих міських центрів – Мумбаї, Делі, Бангалор. Далі ця економічна активність, наче річка, розтікається вздовж головних доріг та залізниць. А от глибинка, периферійні райони, вони залишаються майже поза цими сучасними процесами.
Тож, підсумовуючи, можна сказати, що економіка Індії – це справжній гігант у русі, і головна його рушійна сила – це, як не дивно, оця постійна напруга між різними світами – традиційним та ультрасучасним, аграрним та цифровим.
І це залишає нас з головним питанням на майбутнє. Чи зможе цей гігант якось поєднати свої такі різні світи? Чи вдасться йому збудувати міст між давніми традиціями та високотехнологічним майбутнім? Відповідь на це питання без перебільшення визначить не тільки долю самої Індії, а й, цілком можливо, вплине на всю світову економіку. Дякую, що розбиралися в цьому разом.